Від перших свідомих літ вражало хлопця приниження, переслідування всього рідного, українського. Дзвенять, мов струни, тротуари, під чобітками молодця. А може, він чекає пари, щоб бились в радості серця.
А може, додзвенять шовково душі поезії живі про рідну пісню, рідну мову, тендітну квітку сніговій.
І бачили його прохожі, і не додумались, що він поет народний, голос Божий, на щастя, стежці віковій.
Квітка дрібная, мовила неньку, весну раненьку, не рідная, воли волю, дай мені долю. Щоб я зацвіла, весь луг скрасила, щоби я була, як сонце ясна, як зоря красна, щоби згорнула весь світ до себе. Долю, долю, жаль мені тебе. Гарна я, любко. Бо вихор свисне, мороз потисне, буря загуде. Краса змарніє, личко щорніє, головоньку склониш, листоньки зрониш, жаль серцю буде, буде.
Жаль серцю буде.
Ні, навчаючись у школі Золочева, гімназіях Бережан, у Львові в духовній семінарії, він прагнув знань, відвідував філософські студії Львівського університету.
Саме тоді в душі юнака з'являються перші спалахи протесту проти брутального духовного гніту, кривди, що вилились потім у гордих акордах.
Руська мати нас родила, руська мати нас повила, руська мати нас любила. Чом же мова їй не мила? Чом ся не встидати маєм? Чом чужую полюбляєм?
І зумів згуртувати однодумців, національно свідому молодь спільно з діячами Руської трійці, Яковом Головацьким, Іваном Вагилевичем з благородною метою служити на благо народу.
Дайте руки, юні други, серце к серцю най припаде, най щезають тяжкі туги, ум, охота най засяде. Разом, разом, хто сил має, гоніть з Русі мраки тьмаві, зависть най вас не спиняє, разом к світлу, други жваві.
Він розумів, не можна мовчати, чекати. Він був не лише поетом, а й діячем, борцем.
Бо одна справа писати твори, хай навіть гарні, сміливі, а інша дати народові нові ідеї. Якою ж загартованою і великою мусила бути душа поета, якщо він міг скинути суспільству слова відваги.
Відкинь той камінь, що ти серце тисне, дозволь в той сумний тин, най свободоньки сонечко заблисне, ти не неволі син.
Маркіян Шашкевич належав до тих діячів, хто насмілився на публічні виступи рідною мовою, хто підготував перші українські літературні збірки «Син Русі» та «Зоря».
Незабутню русалку Дністровую, яка стала значною подією для русинів, бо знаходили свою силу, свою надію, свою національну і людську гідність.
Віра мого серця, як Бескид, твердо постановилася на любові, котрої йому ніхто не возьме. Вирвеш ми очі і душу ми вирвеш, а не вирвеш любові і віри не видреш, бо руське ми серце, та й віра ми руська.
Цензорів дзвеніли струни.
На єзуїті єзуїт, та все ж русалка Дністровая з'явилася на білий світ. Вона з'явилась у Будимі, пішла у Відень та у Львів, путі сходила несходимі, щоб розбудити земляків. Гукнула: православний люде, пиши, як чуєш, а читай, як видиш. Най звучати буде, як промовляє рідний край.
Чищали цензори, як оси, їх розізлиш, немає згірш. На Руську трійцю йдуть доноси, а на Шашкевича найбільш. Кричать: русалка ця Дністрова, то зло, гукають зась і цить. Най дотліває хлопська мова, а не дотліє – загасить.
Маркіян Шашкевич склав перший в Галичині підручник, читанку для діточок, писану народною мовою, кирилицею, видає брошуру «Азбука і абецадло» із різким протестом проти введення латинського алфавіту в українське письмо.
То чи міг він чекати на милість влади? Коли було дозволено зайняти посаду священика, потрапив в глухе, мочаристе село Гумнисько, згодом у Нестаничі, Новосілки. Непомітно підкралася біда, тяжка хвороба сухоти, вона хижо, поволі рік за роком, а потім днем за днем відбирала у нього легені, зір, слух, нарешті руки. Виснажений фізично, позбавлений усяких, навіть найконечніших засобів до життя, бився з нуждою.
Та завжди була поруч люба дружина Юлія, побратими Яків Головацький, Микола Устиянович, а найголовніше – творча діяльність, яка не припинялася до останніх хвилин життя. Це його вірші, переклади, послання, поезія в прозі, псалми Русланові, натхненні церковні проповіді і листи.
А ще міг слухати людей, плакати разом із ними, сіяв в їх душах зерно любові, надії. Адже не з сумних очей, а з рук пильних розквітає надія.
Тут на варті віків крізь показує шлях. І під я на тобою затинений. І шлях. Щистий мечах і дивися у світ, крізь Шашкевичів край, все минуле ти нам пригадай, Шашкевичів край, нас любити вітчизну навчай, Шашкевичів край, теплом і добром всіх вітай, Шашкевичів край, все родини українці єднай, Шашкевичів край, живе свої думи карпатські потоки, і русалки Дністрові виходять з озер уночі, і летять, наче чайки козацькі роки, що вертались до нас журавлині ключі. У цих думах є сила Шашкевича слова.